Свята бувають різні: новорічні, день народження, професійні свята. І вони інколи дають клопіт. Я своїм клієнтам допомагаю зекономити гроші і, головне, час, ресурс, який ніколи не повертається. Зі мною можна придбати подарунки швидко, завжди це святкова упаковка і зекономлений час на пакуванні. До речі, пакунки всі за мій рахунок. І зараз я вас запрошую на мою фабрику краси, щоб ви подивилися, які подарунки можете ви за моєю допомогою дарувати своїм близьким, знайомим, рідним, друзям, колегам. І запрошую до партнерства керівників, які готують подарунки для своїх колег. Зі мною дуже швидко ви зможете зробити найкращі презенти, так, щоб вас 100% запам'ятали. Я вже більше 20 років працюю в сфері краси з надійним партнером, косметичною компанією, яка вже більше 60 років успішна в світі. І завжди з любов'ю будую відносини зі своїми клієнтами. І особливо я знаю, що клієнти люблять до мене звертатися, коли треба зекономити їм час, гроші, а це підібрати подарунки. Да, вони можуть підібрати подарунки для своїх близьких, рідних, знайомих, просто як комплімент комусь сказати дякую. Бо, знаєте, вже не сучасно дарувати бутилку шампанського і коробку цукерок. А краще зробіть отакий подарунок, який буде завжди милий, доречний і по вартості він буде такий же самий. Але я знаю точно, що набагато довше будуть емоції щастя у той людини, кому ви подаруєте з своєю вдячністю. І так, що я можу вам запропонувати? Це можуть бути нейтральні подарунки, які підійдуть любій людині. Я зараз зроблю наголос, що це за продукція, а може бути індивідуальний. Да? От, наприклад, такий аромат «Ти океан». Для когось ви скажете, що ти океан моєї любові. І це таке красиве, миле пакування з сердечками, щоб комусь ви зробили такий гарний, гарний презент. Далі, аромат, який, до речі, мені завжди нагадує, що краще такий подарунок, ніж бутилка шампанського. Бо мені колись вперше, коли я ще працювала в податковій, одна жінка подарувала, це Світочка, подарувала от такий аромат. Да? А хтось подарував мені шампанське з цукерками, але я не запам'ятала. А от Світу я запам'ятала назавжди, тому що цей аромат мені завжди був дуже-дуже до душі і нагадував її увагу. І так, що я знаю точно підійде всім, це набір бархатні ручки. Він буде в такому ще пакуванні, ще він не завершений, хоча вже з бантиком таким святковим, красивим, але ще не завершений, буде красиво оформлений, і до набору бархатні ручки буде ще обов'язково такий «Ти найкраща», це рушничок для рук. Далі, що ще такий подарунок, який знаю точно, що всім підійде, це набір масок. Набір масок, тут і маска очищуюча, і маска гель, і тонік, і пензлик для нанесення масок, щоб ручки були завжди чисті. От в такому святковому пакуванні буде дуже доречний кожній, кому ви подаруєте. Далі, хочу зауважити, що всі подарунки завжди я пакую в красиве брендоване Хотіла сказати намисто, але не намисто, а пакування. Так? Пакування. І бачите, це такий якісний дуже папер, ще раз кажу, брендований, тому вам дуже буде презентабельно дарувати. Ви можете покласти туди будь-що, що є в перечні продукції Mary Kay. Можливо, ви знаєте, що любить ваша дорога вам людина. Да? Це може бути і догляд за тілом, і декор, і догляд за лицем, і маски, аромати, можливо, ви знаєте, що любить. До речі, у нас є чоловіча колекція. Я сьогодні зроблю анонс жіночих подарунків, але є і чоловіча колекція. От, є для підлітків, є на будь-який вік і на будь-який смак. Так, і так, ідемо далі. Що тут в мене теж ще є на моїй фабриці краси. Далі, ваші подарунки можуть бути від 250 гривень до фантазії вашої щедрості. От як, наприклад, покажу такий елітний подарунок. Це набір Репеа, він може йти в такій коробочці, може йти як окремий засіб кожний в коробочці, але я вам показую отаке пакування з такою святковою трояндою під колір цієї коробочки і з такою стрічкою, на якій написано I love you. Тобто комусь ви, може, мамі зробите такий подарунок, можливо, собі, можливо, колезі вашому, може, головному бухгалтеру, може, ще комусь, чоловіку можна, да? Не дивіться, що він рожевого кольору, це антивікові засоби, дуже гарно прибирають зморшки і дуже класно протистоять появі нових. І до цього набору ще буде от така косметичка з такою чарівною батерфляй, таким метеликом по кольору цієї косметички. Да? Дивіться, яка вона така святкова, дуже приємна і дуже вмістка. Бачите, туди можна багато чого покласти. Так, далі, що тут ще є? Да, ще раз наголошую, що аромати можуть бути по вашому смаку, або можете довіряти моєму смаку. Я точно знаю, що подобається дуже багатьом жінкам. Це аромат If You Believe. До речі, коли він тільки вийшов, я ще не знала, як він буде пахнути, просто дізналася, що вийде такий аромат, але я вже знала, що я його полюблю тільки по одній назві If You Believe, якщо ти віриш. От я люблю такі, знаєте, сильні назви. Mary Kay дуже працює над тим, щоб складові відповідали енергії, яка закладається в сам аромат. Тому точно знаю, що ця чарівна квітка, бачите, така зверху на кришечці, вона символізує розкриття нових можливостей. If you believe, якщо ти віриш. Так, далі, що я рекомендую? Якщо ви не знаєте, що подарувати, а треба невеличкий такий подаруночок, комплімент, це, звісно, що крем для рук. Крем для рук, вони є з різним ароматом. От я вам показала такий пакуночок. Може бути от такий крем для рук. Бачите, ця бавовничка як символ того, що ручки будуть оксамитові, бархатні. І масло ши складник, один з складників крему, тому зволоження буде дуже-дуже довгим і дуже-дуже сильним.
Так, що ще? Далі, от такий милий подаруночок, це сироватка, теж може бути вашим компліментом для тих, про кого ви піклуєтесь. Можливо, ви знаєте, що людина хоче більш глибокі засоби по догляду за шкірою, це Clinical Solution, засоби, які працюють на більш глибоких шарах шкіри, от, теж підбираються індивідуально, і я вам допоможу. От, ще раз кажу, що вони можуть бути різні, підбираються індивідуально. До речі, упаковка може бути прозора, коли видно, що тут всередині, в цьому наборі йде догляд за тілом. Дуже рекомендую всі засоби по догляду за тілом Mary Kay, тому що це просто неймовірний шов, неймовірна насолода. І хто хоча б раз спробував засоби по догляду за тілом, вони вже не можуть користуватися іншими. Це може бути і гель для душа, і лосьйон для тіла, може бути цілий комплекс. Отак запакована, може бути по-іншому запакована, так, щоб було непрозоро. Є такі от непрозорі, бачите, пакування. Теж дуже для когось так краще, то я даю пропозиції, як це може бути по-різному. Так, да, скоро вже Різдво, і дуже різні подаруночки потрібні, комусь під ялиночку, комусь від Миколайчика, комусь на день народження, комусь просто на професійне свято. Нагадую, що різні-різні у нас моменти, коли ми даруємо подарунки. Да, тому це може бути як новорічна упаковка, так і не новорічна. От, наприклад, патчі. Патчі взагалі потрібні всім. Це така коробочка, вона може теж мило дуже оформлена бути. І дуже буде приємний подарунок для когось. Чому? Тому що наші очі, вони дуже отримують високу напругу, і доглядати за ними треба дуже-дуже ретельно. Так як само, от, наприклад, ще хочу показати такий крем для очей Репеа, який розгладжує зморшки. І це теж так буде красиво запаковано от з такою трояндою. Я естет, люблю, щоб все було красиво, тому все підбираю по кольорам, щоб це було мило, естетично, щоб був ефект вау. Тому що я дуже люблю, коли мені дзвонять і кажуть: Іра, твій подарунок неймовірно сподобався. Просто визвав оцю емоцію вау. Мені дуже приємно додавати людям щастя, додавати людям насолоди. І коли людина дарує подарунок, це дуже класно, а коли ще від цього і ефект вау, це взагалі дуже-дуже круто. Так, ще один такий милий презент. Це палетка тіней, вона вже оформлена дуже красиво, але ще від мене буде таке миле пакування з такою листівочкою, де ви можете написати, що ти особлива, і це може бути вашій доньці, вашій сестриці, мамі, ну, неважливо кому, але ви можете бути тою особливою феєю, яка додає чарівності.
Ну і, звісно, ми посипемо такою любов'ю, любов'ю для того, щоб людина пам'ятала, що ваш подарунок з присмаком найголовнішого відчуття – це любові. Ну і рекомендую ще дуже такий на подарунок брати маску Репеа. Маску Репеа. Чому? Тому що після Нового року, що у нас на свята взагалі, це переїжджено, перепито, і це все відображається такими, знаєте, мімічними складочками на лиці. Для того, щоб швидко розгладити і вже першого числа не бути пом'ятим або пом'ятою, я рекомендую біоцелюлозну маску. Вона продається як в наборі, так можна і окремо замовити. Вона на біоцелюлозі, яка використовується навіть при опіках дуже сильних. От, тому миттєво розгладжує шкіру, миттєво робить ефект вау! І ніхто не вірить, що ви всю ніч гуляли або всю ніч не спали. От, тому маска антистрес, маска відчуття, що ви були просто десь на курорті цілий тиждень, я вам гарантую, що це буде просто крутезний подарунок, ну і для себе, і для близьких. Ну і нагадую, що скоро-скоро Новий рік, і під ялиночку у нас є традиція класти подарунки. Тож, не тою стороною. Тож ви можете своїм близьким, рідним зробити класнючі компліменти з словами подяки, як ви їх любите, як ви хочете, щоб у них було більше щастя, більше у них було здійснених мрій. Тому запрошую на мою фабрику краси. Ще раз нагадую, що ви можете обрати подарунки по різним цінам, по різним святам, по різним тематикам. Я вам допоможу зекономити час, гроші, і у вас буде завжди таке, знаєте, легке, дуже легке відношення до цієї суєти обрання подарунків. Бо я багато чого беру на себе, і це дуже-дуже, ще раз нагадую, подобається клієнтам. От, тому працюю феєю і ласкаво просимо. Сьогодні я вас запросила на свою фабрику з краси, і для когось ви будете той жар птиці, яка здійснить бажання, для когось ви будете ангелочком, який покладе подаруночок під ялиночку, а можливо не під ялиночку, можливо просто з любов'ю покладете до якогось свята. А я готова вам допомагати, готова вам бути б'юті-експерткою і не тільки надихати, але й допомагати. До скорої зустрічі! Звертайтеся!